Вітаю вас на своєму каналі Вихиляси з вишивасами. Сьогодні я вам хочу показати шов, який зветься кочелистий. Він здебільшого зустрічається в Бучачі, і його можна використовувати, ну, в будь-яких варіантах. Оце його довершений вигляд. Я його застосувала для вишивки сорочки для захисниці. Ну, от він. Це мої зразки. Зараз я вам покажу, як він виконується. Він виконується в два етапи. На першому етапі ми виконуємо отаким чорними нитками розвід. Потім будемо заповнювати оті кружальця, які в нас утворюються. Показую, як він робиться. Спочатку схема. От я для вас промалювала отаку схему. От, дивимось. Звертаю вашу увагу. В мене тут це те, що ми бачимо на вивороті. Розвід робиться чорною ниткою в техніці позад голку, тобто вистіг. Ми починаємо, отут в мене точка 0. З цієї точки ми починаємо, і я вам покажу, як геометрію легко розрахувати і як себе контролювати. Як бачите, в нас утворюється 8 отаких кіл. Робити ми йому кожне коло будемо виконувати проти годинникової стрілки, але долучати один до одного будемо рухатися за годинниковою стрілкою. І ви бачите, у нас утворюється така як сварга. Тобто 8 кіл, які всі однакові, які лучаться одна до одного, і таке саме центральне. І ще будуть у нас отакі, як штурвальчик. Для того, щоб у нас отака довершена вийшла конструкція, от точка 0 у мене ось тут. І я буду починати, звертаю вашу увагу. Точка 0, перший стібок у мене позад голки, я вколюю сюди, виколюю сюди, вколюю сюди, виколюю сюди. І отак рухаюся по колу, і утворюється отакий восьмикутник. Тепер відповідальний момент. Якщо це ж техніка позад голки, я повинна зробити крок назад, два кроки вперед, крок назад, два кроки вперед, крок назад, два кроки вперед, але оцей стібок буде короткий, я вийду сюди, і в нас залишається у цьому місці проміжок, щоб не проходити її двічі, коли я повернуся і вони доторкнуться одне одного, щоб тут був один прохід. І звідси на вивороті я роблю отаку перетинку. Я сюди вколола, сюди виколола. Перший стібок у мене короткий, довгий. І пішла, як зазвичай, робити оті, виконувати отой восьмикутник. Я дійшла до точки контакту, останній стібок у мене буде короткий, тобто я виколола сюди, вколола сюди, виколола сюди, а не сюди, і вже переходжу на наступний елемент. Тепер дивіться на геометрію. В нас вони лучаться, бачите, як попарно. Тут в них спільна сторона по прямій, наступна спільна сторона по діагоналі, по прямій, по діагоналі. Це для того, щоб ви не заплуталися, куди вам переходити. Тобто ми переходимо в початок, а потім ми ж знаємо, що кожне коло в нас не до кінця замкнене. Ми переходимо до кінця, і отут у нас буде остання точка, з якої ми переходимо на початок наступного кола. Тобто це звичайний восьмикутник з модулем 2. Тобто набираємо або дві нитки полотна, або два перехрестя. І виходить у нас на лиці отакі, ну, з цього боку, з робочого боку, звичайний вистіг, а на вивороті, на зворотному боці, ми отримаємо отаку конструкцію. І в нас за рахунок того, що у нас техніка позад голки, у нас буде оті довгі стібочки утворювати отаку нібито ламану лінію, яку ми потім скомпенсуємо при заповненні. От. Тобто на першому етапі ми повинні отримати отакий контур. Зараз я вам покажу, от, коли отримаємо той контур, нам ще треба перейти ось цієї точки, коли ми замкнули, і мені треба виконати таке саме коло, тільки всередині. По геометрії я потім покажу, теж техніка позад голки, і на кожному другому стібочку навпроти точки, де в нас торкаються, з'єднуються сусідні кільця, ми будемо робити просто отакий стібок, отакий окремий стібок. І тоді в нас, якщо ми бачимо, отут воно нібито лінія потовщена, то оті стібочки у нас будуть одинарні. І воно виходить так дуже цікаво. От ще раз дивимось.
Вон, бачите? Фіксуємо. Тепер я вам покажу на крупній тканині, як воно виходить. Це моя домашня, класна моя робота. От воно на такій крупній тканині. Ми зробимо зараз отакий шов. От в мене вже я зробила початок. Я беру таку саму тканину. Оце точка, з якої буду починати. Хвоста я там залишаю, все одно я його там зашию. Коли я буду зашивати, робити вже заповнення, воно все сховається. І оті переходи, ви бачили, вони теж ховаються. По схемі пам'ятаєте, перший крок. Крок назад, два кроки вперед, модуль 2. Так, трохи довгу нитку взяла, щоб мені вистачило. Тобто два стібки вертикальні, два стібки по діагоналі. От вам два по діагоналі. Два по горизонталі, дві точки. Дві по діагоналі. Тут все дуже просто. Восьмикутник. Як квадрат зі зрізаними кутами. Тому в нас виходить він як коло. З робочої сторони, отут, де ми працюємо, він виглядає як восьмикутник, а зараз я покажу, що в мене утворюється на вивороті. За рахунок того, що в мене з зворотного боку в мене стібки подовжені, удвічі довші, ніж я роблю на лиці, воно утворюється така ламана лінія. Так, 1, 2. Тепер мені роботу трохи я поверну, щоб мені було зручніше. От. Тихо. 1, 2. І якщо у вас досвіду нема, контролюємо, воно точно повинно бути як на зошиті в клітинку, один точка навпроти точки. І тепер відповідальний момент. Я почала по схемі з нульової точки. Тобто лучиться, буде долучатися останній елемент в мене по діагоналі. От, по діагоналі. Тому я оцю сторону залишаю Незавершеною. От. Відповідальний момент. Бачите, я стібок роблю короткий. Виходжу в ту саму точку. Це для того, щоб я могла далі його... Так, трохи вузлик зав'язався. От. Для того, щоб перейти на наступне коло, яке почнеться звідси і закінчиться ось тут. Оце все у мене на робочій стороні, але вона буде на вивороті. Бачите, що в мене утворюється отаке ламане коло. Коли я буду заповнювати, я ще буду нібито розсувати отак, і воно буде товстеньке, але кругленьке. Ну, я вам показую на крупній тканині, тому воно трохи не так виглядає. Тепер пряма сторона у мене є. Наступний стібок у мене буде діагональний. От. І дивіться, що в мене виходить. І погнали далі. Всі восьмикутники однакові. Перевіряю себе. Оце повинно бути на одній лінії. Один. Два діагональних, два вертикальних. Тепер переходжу на діагональ. Переходжу на горизонталь. Все дуже просто. Тут головне не помилитися в рахунку ниток. Я вам на крупній тканині показую, але ж вона так не робиться. Я вам показала, де я його застосувала. Роботу будемо крутити, щоб руки не ламати. І от дивіться. От я навіть багато трендю і нічого не рахую. Воно само показує. Контролюю себе на одній лінії. Трохи мені незручно з телефону. Ну, вибачте вже, як вийде. Так.
І от настає відповідальний момент, коли я доходжу до кінця, до місця контакту. Нашу я буду дублювати оту сторону, яка вже є. Тобто перший стібок і останній стібок на колі в мене буде короткий. Отакий. Раз, я вийшла в цю сторону. І тепер наступне коло в мене буде мати спільну сторону з оцю. Значить, я повинна вийти от сюди на самий початок. На самий початок кола. Спільна сторона діагональна, значить, наступна буде по прямій. Ось, відповідає схемі? Відповідає. Все нормально. Так, щоб воно будемо трохи крутити. Пам'ятаєте, перший стібок короткий. І далі пішла. І отаких 8 кіл ми робимо, поки ми не замкнемо контур. Потім покажу. Ось тепер дивіться, я вже пройшла по колу і виходжу на останнє коло. Відповідальний момент. Підходи такі самі. Бачите, чому я почала саме з цієї точки, чому не замкнула оце кільце? Для того, щоб двічі не проходити одну сторону, щоб не було потовщення. І от тільки тепер я її проходжу. І якщо поки я там не зашила серединку, подивіться, в мене утворилась отака восьмикутна зірка всередині. Потім ми туди вставимо ще одне таке коло. От. І всі рухи ті самі, що я вам показувала. Тепер уважно ми будемо переходити на середину. Я вам ще покажу, як проконтролювати, щоб ви не помилилися, бо якщо дрібненька робота буде, щоб по контуру ви не помилилися.
Оце на одній лінії, оце на одній лінії, перехрестя на одній лінії. Геометрія дуже чітка. Поки у вас досвіду нема, просто себе будете контролювати. А коли вже нашиєте цього, от буде вам в радість. От дивіться, я замкнула вже кільце. І тепер мені треба переходити на середину. Бачите, в мене не вистачає однієї перетинки. От я її зараз і виконаю. По схемі я повинна вийти ось тут. І як я вже вказувала, в нас кільце повинно бути по центру. Для того, щоб було по центру, ну от воно, ми відраховуємо, ну, 4 на 4. Це для перевірки. Ми можемо рухатися за годинниковою, проти годинникової стрілки. Ну, зараз я вам покажу, як я рухаюся за годинниковою стрілкою. Тобто на вивороті з того боку в мене вже є стібочок. Тобто техніка позад голки. От один стібочок я роблю нормальний. Так, стоп, стоп, стоп. Виходжу от сюди. О. Виходжу сюди. Ну, техніка позад голки. А тепер з цієї позиції я просто зроблю отой один просто стібок, отакий стрибок в бік. Він точно потрапляє в місце контакту сусідніх кіл. І роблю далі. Ну, так само, як я роблю звичайний стібок. Тепер по діагоналі, і в нас буде отаких стрибків у бік 8. Бачите, він точно навпроти місця контакту. І пішли далі. 1, 2. Так, 1, 2. От, тут же по прямій схема та сама. Тепер я роблю отой, ось десь трошки помилилася. Бачите, на одну ниточку 3 набрала замість 2. Стрибок до місця контакту. Роботу повертаю, щоб руки не ламати. І виконую абсолютно однакові рухи. Тепер ось, бо в нас один стібок виходить нормальний, а на другому ми будемо робити отакі стрибки у бік.
Докрутила її, і вона вже набуває такого довершеного вигляду. Тобто ідеальна отака сварга всередині, ідеальна зірка, ідеальні восьмикутнички, які із зворотного боку мають вигляд кола. О. І вже підходимо до закінчення роботи. От я, не відриваючи нитку, однією ниткою виконала весь контур. Бачите, зійшовся. Головне, щоб все зійшлося. От останній стрибок, передостанній. От, тому що в нас, дивіться, що в мене вийшло. З того боку він є, тобто тут довершено все. А з цього боку нема. Я просто завершую останній стібок. І пам'ятаєте, звідки ми починали? Ось з цієї точки я почала, це точка початку, оце буде точка кінця, для того, щоб воно виглядало ідеально довершено. Ми багато чого зашиємо. Ну, тут взагалі нема про що думати, як ховати нитку, бо ми все це зашиємо. От я її заховала. І дивіться, що в мене вийшло з лиця. Зараз покажу. Абсолютно ідеальна структура. І от що, отут ми вже будемо виконувати заповнення. Заповнення, там взагалі нема про що думати, всі знають, як метати петлі. Тобто це нібито шов такий, ми будемо вколювати в центр в одну дірочку. От. І робити петлеві стібки. Рубець трохи розсуває ще отой контур, тому зараз я зніму це з п'ялиць. Можна без п'ялиць шити. От. І починаю, тобто оті нитку ніхто не різав. Подивіться, ми будемо переходити від одного кола до іншого. Тут ми не рахуємо нічого, просто так, щоб воно було заповнено. Найкоротша відстань між отими калинками, ну, кочелистими швами, не тут, а саме отут. Тобто будемо рухатися, починати кожний елемент заповнювати з найближчої до центра точки. От. Ми можемо це робити різним кольором нитки, як завгодно. Так, оце в мене центр я намітила. Ну, центр кола.
От він геометричний. Я беру отак. Нічого не треба думати, як ховати кінці, воно все зашиється. От я залишаю і пішла найкоротший стібок. Тут рахувати нитки я вже не буду, я просто буду трошечки відсувати пальчиком нитки контура. Це для того, щоб мене рубець їх прикривав. То мені трохи незручно накидати, тому я буду намагатися якось отак. Зверніть увагу, куди я тягну. Навіть без п'ялиць, от я відсуваю, оце навіть без п'ялиць я намагаюся тягти не вверх, а уздовж площини полотна. Тоді отой рубчик нібито накриває, і петля, вона не така хвиляста виходить у той рубчик, а саме такий, як мені потрібно. Бо навіть якщо я там смикну, зав'язався вузлик, чи там зачепилася за що, в мене всі оті стібочки будуть однакові. Бо обмежує саме оцей, далі я його не протягну. І бачите, він такий рівненький виходить. Якщо у вас тканина рихла, от як в мене, ну, на рихлі взагалі не шиють. Візуально, ви ж бачили, що я точно вколюю всередину. Але перші стібки тканина ще не деформована. Далі вона деформується більше, і візуально центр нібито зміщується. Тому ви регулюєте тільки натягом, коли тягнете оту ниточку. Стібок просто не, перші ви будете трохи сильніше затягувати, а наприкінці трохи слабше, тому що тканина вже деформована. Тобто центр він нікуди не дінеться, він буде центром. Але щоб візуально він не зміщувався, регулюємо це просто натягом. От вам. Так, зараз я відкину ці п'яльці, вони мені заважають. І сильно заважають. От. Дивіться, що в мене виходить на вивороті. Я вже зашиваю оті перетинки, які утворювали сваргу, їх не буде видно. Але енергетично вони там присутні і все ж таки, ну от, як на мої відчуття, надають такої довершеності всій конструкції.
Ось. Притримую, якщо що. Ну, я такою демонстраційною ниткою вам показую. Але ж ви бачили, я виконувала це нитками муліне. І от оцей рубчик, навіть якщо там десь ми не дотягли, чи ще там що, воно нібито розсуває і робить кругленьким стібки контура і набуває такої довершеної естетичності. Воно і потовщене, і таке кругленьке, а не восьмикутне, як з вивороту. От бачите, я дійшла вже до того хвоста, я його все одно зашию. І рубчик у мене вирівнюється і прикриває оті якісь нерівності контура. Он, яка кругленька виходить. Так, тепер відповідальний момент. Хто не вміє завершувати, тобто, бачите, по суті, у мене утворюється кожен стібок як гачок, який виглядає один з-під одного. І тепер, коли ми замикаємо оцю роботу, у мене там є відео, як робити непомітне з'єднання. Ну, тобто, якщо нитка закінчилася, як зробити оті гачки непомітне таке з'єднання. От я зробила той гачок останній, я просто підколюю під останній, от, і воно туди ховається. Все, готово. Тепер я можу перейти сюди, я вколюю, і виколоти вже в наступний. Ось бачите, що в мене виходить. І ховаю ті стібочки, доходжу до середини. Це все одно заховається у мене, його не буде видно. Я виколю його сюди, як ми і домовлялися. Бачите, він у мене вже такий довершений. Все, я можу виконувати наступне коло за таким самим принципом. От серединка в мене точно позначена. І бачите, перший гачок. У мене перший гачок. Потім я під нього просто підколю і завершу той елемент. Отаким чином виконується отой кочелистий шов. Так, ще раз покажу.
Ще раз покажу. От. А отут ще всередині в нас ну, такі половинки, ну, половинка того кільця з такими самими окремими стібочками. І от ми маємо отаку дуже гарну, цікаву таку конструкцію. Отут чорним це ретязь, світлими це просто стебловий шов. Ну, от таке завершений такий елемент. Ну, майте користь.